Час проти нас і прокляття, яке вразило Ташу, продовжує поглинати її. Бріксі вірила, що ліки безумовно існують. І якщо ви зможете їх знайти, ми зможемо врятувати Ташу. Ідучи по її слідами, це наша єдина надія дізнатися, що вона знала. Я наповнила маску Бріксі її спогадами. Скористайтесь нею і дозвольте цим спогадам вести вас. Бріксі знайшла спосіб бачити світ за межами нашого власного. І тепер ви маєте також. Але ви маєте бути обачними, бо знайдуться й інші, які шукатимуть силу цих ліків для своїх потреб.
З моїх пригод завжди виходили грандіозні історії. Але є частина моєї подорожі, про які я ніколи не наважувалась розповісти. Я думаю, що зараз настав час розповісти цю історію.